Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні ми проводимо наш брифінг на актуальну сьогодні для багатьох батьків і дітей тему, а саме організація та складання в дві тисячі двадцять третьому році національних мультипредметних тестів. Отож, вже другий рік поспіль у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації традиційні для нас З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання, ми проводимо у форматі Ен Ем Те або національного мультипредметного тесту. У цьому році тестування розпочнеться п'ятого червня та триватиме три тижні до двадцять третього червня. Додаткова сесія розпочнеться одинадцятого липня та завершиться двадцять четвертого липня. Додаткова сесія передбачається для тих, хто з тих чи інших причин випускників не зможе скласти іспити під час основної сесії, але все-таки ми розраховуємо, що основна кількість випускників складе іспити під час основної сесії, тобто з п'ятого червня. Хочу також нагадати, що Ен Ем Те міститиме три блоки завдань, два з яких будуть обов'язковими блоками. Це українська мова та математика, а також третій блок на вибір дитини. Це може бути або історія України, або одна з іноземних мов, також це може бути біологія, хімія чи фізика. Предмет тестування, з якого вступник бажатиме пройти на вибір, було обрано під час реєстрації дітей для участі в Ен Ем Те. Із міркувань безпеки ухвалено таке рішення. <clears throat> Ен Ем Те проходитиме один день, тестування триватиме сто вісімдесят хвилин, тобто на кожен блок виділяється по шістдесят хвилин. Також варто зазначити, що якщо дитина той чи інший блок складає раніше, тобто залишається ще певний час, вона цей час може використати для того, щоб більш ретельно розглянути і скласти інший блок. Тобто не, час не фіксується, а дитина можна, може самостійно розподіляти свій час так, як вона вважає за необхідне. Е, одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зорієнтується в тому, якими є його результати для вступу. Для отримання результату за шкалою від ста до двохсот балів з кожного блоку Ен Ем Те потрібно набрати не менше десяти відсотків від загальної кількості тестових балів. Учасники самостійно вибрали третій предмет Ен Ем Те, він буде універсальним, тобто абітурієнт зможе вступити на будь-яку спеціальність із тим предметом, який він обрав. Утім, для вступу на різні спеціальності результатів Ен Ем Те буде застосовано різні коефіцієнти. Умовно кажучи, якщо Абітурієнт вступатиме на правничий напрям підготовки, більшу увагу матиме результат з історії України, ніж з біології. Якщо на медичний профіль, то навпаки, відповідно, біологія матиме більш важливу складову. Результати іспитів мають велике значення для майбутнього вибору закладу освіти та професійного шляху понад десяти тисяч випускників та випускниць Житомирщини. Зокрема, вони зможуть підтвердити свою підготовку та продемонструвати набуті знання. Цьогоріч з Вінницьким регіональним центром якості освіти ми створили розгалужену систему пунктів для тестування. Нагадаю, що в минулому році таких пунктів було чотири, вони були відкриті на базі районних центрів. В цьому році ця мережа буде складатися з двадцяти семи шкіл, які будуть такими пунктами для тестування на території дванадцяти територіальних громад нашої області. Це в першу чергу зроблено для того, щоб зменшити час перебування в дорозі дитини, для того, щоб це було більш зручно, більш безпечно, більш швидко діти могли доїхати до цих пунктів складання іспитів. Кожний заклад, який визначено для проходження тестування, має укриття, буде забезпечено чергування швидких, патрульної поліції, Де Ес Ен Ес. Усі служби максимально націлені на швидке реагування та збереження життя всіх учасників Ен Ем Те. В пунктах тестування працюватимуть двісті тридцять два інструктори, відповідальний за центр, помічник відповідального у питаннях комп'ютерного налаштування, а в кожній аудиторії тестування забезпечуватиме старший інструктор. Загалом буде організовано вісімдесят дев'ять аудиторій. Наголошую, що інформація щодо шкіл, які стануть центрами тестування, не розголошується саме для уникнення безпечних наслідків. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до регіональних засобів масової інформації, що під час підготовки матеріалів заборонено висвітлювати місце та час тестування, проводити зйомки та називати відповідні об'єкти. Просимо певної інформаційної тиші заради наших дітей. У разі повітряної тривоги тестування буде призупинене. Якщо тривога буде нетривалою, то діти зможуть повернутися до своїх аудиторій, продовжити складати відповідні іспити. Якщо ж повітряна тривога буде досить тривалий час займе, то іспити будемо пропонувати дітям скласти на, в додатковій сесії. Тому, якщо складеться, не, не дай Бог, так, що все-таки буде тривога і з тих чи інших причин хтось не зможе скласти, скласти іспити, то ми закликаємо не хвилюватися, тому що буде додаткова можливість для того, щоб все-таки в нормальний спосіб завершити складання національного мультипредметного тесту.
Е, Якщо хочу також звернутися до батьків. Вже зараз у персональних кабінетах або в найближчі дні з'явиться інформація щодо місця та часу тестування. Отож, просимо перевірити та роздрукувати запрошення на тест. Також хочу зазначити, що обов'язковим має бути наявність паспорта у дитини, коли вона буде, коли вона з'явиться в відповідному пункті для складання іспитів, тому що це є також обов'язковою умовою. Отож, шановні випускники, ми впевнені, що ви все знаєте, що ви все вмієте і готові до складання національного мультипредметного тесту у цьому році. Хочемо вас закликати, щоб ви не хвилювалися, щоб ви сконцентрували свою увагу на підготовці до іспитів, і нехай знання та підготовка перетворяться на відмінні результати, які допоможуть вам у майбутньому. А ми, в свою чергу, зробимо все, щоб ви були у безпеці.